Мої вітання, друзі! Ви подивіться, яка сьогодні краса. І ось я вже змонтувала своє відео, вже хотіла сьогодні викласти, але воно стало на сьогоднішній день не таке актуальне. І тому я починаю з кінця сьогодні своє відео. Трошки полюбуємося цією красою. Але хочу сказати, що ця краса дуже й дуже зрадлива. І ось я беру довгу жердину і йду всю цю красу збивати. Ми знаємо, щоб заподіяти ожеледиці, зледенінню, потрібно гілки наші, їх навантаження зняти з них. А сніг дуже мокрий, липкий. І якщо буде мороз, а мороз таки буде від 3 до 4 градусів, він, звичайно, оці всі шапки наші снігові можуть зламати наші і чагарники, і дерева, і все. Єдине, кому не буде страшно, це трояндам, тому що вони підрізані, і якщо не вкриті, земля ще тепла, мороз такий незначний, і вони незначні оці заморозки прекрасно витримують. А от дерева при такому сніжному завалі можуть поламати. Це вже із досвіду. Тому я починаю збивати із кущів, не повністю, але скільки зможу, сніг. І також із злаків. Злаки <laughs> присипало добряче. І, можна сказати, їх деякі навіть зламало. Зламав такий мокрий сніг. Але немає іншого шляху, як все це позбивати, наскільки можливо позбивати, наскільки є змоги, сили. Ось мій красунчик барбарис, який я також в цьому відео хочу представити. Хто додивиться до кінця, побачить його ще в повній красі. А зараз ось так. І треба його визволяти із цього полону снігового. Тому що він може загнути свої гілки, якщо це буде довготривало, хоча я думаю, що це не так довготривало, завтра показує дощ. Ось це моя спірея красуня, якою я так пишалася, що вона так довго тримає свій жовтогарячий колір. Вона навіть ось я її збиваю, ще тримає цей колір. Але вона розвалилася ще більше. Вона, звичайно, випрямить свої гілки з часом. Ну, якщо цього не зробити, ось не збити снігу, можуть і зламати гілки, гілочки. І ось так я позбивала вже сніг, і дивіться, як все повипрямлялося.
Хоч сніг ще йде, але вже все одно немає такої інтенсивності. І вже скоро сніг закінчиться, по прогнозу у всякому випадку. І тому вже не страшно, тому що у нас сніг, як я подивилася, йшов десь з півночі і ось уже до такого ранку. А ось я збиваю ялівці свої. Ялівці, туї. Туї в мене обкручені шнурівкою, тому вони не розваляться гілки, але все одно при такому мокрому снігові може й порвати. Будлея. Ну, таким фонтаном стала. Я її також оббила, ну, так як вона буде кардинально обрізуватися, це не страшно. Обрізати буду весною. А далі, друзі, буде раніше змонтоване відео до цього снігопаду, так що є з чим порівняти. Мої вітання, друзі! І ось підготовка саду до зими ввійшла в завершальну фазу. Але ніяк завершиться не може, правда. Ми багато справ відтерміновували із-за аномально теплої осені. І ось цибулькові, які я висаджую в вересні, в цьому році я їх висадила майже в кінці жовтня. І навіть в листопаді я ще висаджувала. А багаторічники, які в цьому році були такі красиві і так гарно себе проявляли, не зрізувала їх довго, щоб ще налюбуватися. Точно так же і троянди, які так довго в цьому році цвіли. А ще посадки-пересадки. І так як тепло продовжувалося, ми почали дозамовляти рослини, плануючи наступний сезон. І на кінець впало листя. І ми зрозуміли, що пора інтенсивно займатися підготовкою до зими, а ще й листя прибирати. А ще злаки. Мені здається, в наші сади злаки просто ввірвалися. Скільки я бачила розпаковок було цієї осені, і в кожній з розпаковок були злакові рослини. Так що злаки достойно займають наші місця в наших садах.
А це магонія падуболиста, в якої вже листя почало змінювати свій колір з зеленого на бордовий. Для зими теж класно, я вам скажу. А ось поруч барбарис, який вже скинув листя, але завдяки своїм червоним ягідкам виглядає дуже привабливо, <laughs> особливо із спіреєю Вангутта, яка залишається до цих пір ще ось такою жовтогарячою. І вона ще буде дуже довго, вона так довго свій колір тримає, такий осінній. І ось червоні ягідки на такому структурних пагонах із спіреєю Вангутта, вони прикрашають сад дуже й дуже і дуже довго. І вже навіть зараз важко повірити, що на цьому пагорбі було ще не так давно зелене буйство. Ось так цей пагорб виглядав ще влітку. А у мене тут рослини рослин. І майже всі вони зараз підрізані і відправлені на відпочинок. І залишилося у мене ще накрити троянди. Я їх тільки почала накривати, тому що погода ще не надто сприятлива для цього. Ось такі почала робити каркаси із лози, а потім накрию спанбондом агроволокном 60. Більші, менші каркаси, в залежності від кількості троянд. Друзі, не можу не показати вам ось цього красунчика. Це пенісетум Хамелн, який ось так розвивається на вітрі. І хоч волоті в нього, його колосочки в цьому році не надто довгі, якісь коротенькі, мабуть, із-за спеки, тому що він все-таки вологолюбивий, все одно виглядає дуже і дуже класно. У нього кущик зовсім не розвалюється і він не ламається. Цьому пенісетуму у мене 4 роки, він наростив доволі такий, ну, об'ємний кущик. Думаю, що його навіть, можливо, треба поділити. Можливо, він ще і це причина, що колосочки його були не надто довгі в цьому році. Ну, подивлюся, треба його пополам розділити, думаю. Так що такий красунчик дуже рекомендую, у кого ще немає цього пенісетума. І як наглядний приклад я зараз покажу, як він виглядає після такого снігопаду, мокрого снігу дуже. Він розвалився, цей пенісетум, але не зламався. От я його почистила, і ось так кущик виглядає після того, як я оббила повністю сніг.
Так що, друзі, краса красою, але це зрадлива краса. Потрібно свої рослини убезпечити від зламання. Тому я ось зробила <laughs> таку маніпуляцію, пооббивала весь сніг, але залишилася на відео ця краса. Хіба ж не можна нею не любуватися? Ось так, друзі, до нових зустрічей.